Молодик в знаку Скорпіон. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з першого по п'ятнадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі. Телець, Діва і Козеріг. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі молодик? Молодик – це завжди починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в контексті тієї сфери, де він у вас в цей раз буде проходити. А Скорпіон такий дуже глибокий, таємничий знак зодіака. Він про глибину в емоціях, поверхневість його абсолютно не цікавить. Тяга до вс-, в цей проміжок часу може з'явитись тяга до всього таємного і незрозумілого, жага до влади а, над іншими, тобто таке, знаєте, бажання подавляти також може превалювати в вашому такому енергетичному стані. А це не дуже хороше положення місяця, називається воно падіння. Відповідно, оцей процес починань, він може даватися дуже складно. Плюс тут така може бути історія, оскільки Плутон, планета-каталізатор глибинних трансформаційних змін, управляє знак, знаком Скорпіон, то тут може бути така історія, що вам, скоріш за все, в цей раз для того, щоб щось розпочати, треба буде з чимось попрощатися. Як варіант, це навіть може бути така історія, що сам Плутон може у вас забирати те, що ви не хочете віддавати, але вам треба, скажімо так, пожертвувати цим, тому що воно вже не приносить вам якоїсь користі, воно не має актуальності і цінності. І коли ви тільки зможете його віддати, ви зможете вийти на якийсь новий рівень за рахунок оцих починань. Тобто тут така, така історія в цей раз може відбуватися, що не просто треба будуть якісь починання, а для того, щоб щось розпочати, від чогось треба буде відмовитися цього разу. А, в цілому не бажано а, в цей проміжок часу особисто вам починати якісь кардинальні зміни, нові починання, особливо якщо це якась імпульсивна історія, тому що тут, скоріш за все, ви або не отримаєте бажаних результатів, або це буде якась не дуже хороша історія. А плюс у нас третього листопада буде проходити опозиція Марса до Плутона. Я окремі відео зніму з приводу цього м- аспекту. Не дуже хороший а, гармонічний аспект, як Плутон в цілому управляє, скажімо так, знаком Скорпіон, планета смерті, планета каталізатор, знову ж таки, трансформаційних змін. А Марс – це у нас така агресивна войовнича планета, вона соуправитель Скорпіона. І тут а, потенційно за три-чотири дні до цього, після цього дня, може бути травмування, аварії, загострення конфліктів на світовому рівні. В цілому цей період ем, він розпочинає процес світових змін територіально, державне управління, зміна політичних еліт, все це почне змінюватись. Но сам день він може бути важким в контексті там, для нас там, в травмуванні, те, що я сказав, або там, якщо ви живете на території України, це може бути загострення по обстрілам.
А, Дуже сприятливий період цей для того, щоб визначити свої фінансові цілі, сфокусуватися на матеріальних досягненнях. В цілому цей період повинен показати вам вектор, куди вам треба і як вам треба рухатися для розширення свого фінансового положення. А також цей період може дати психологі... коли наші психологічні блоки можуть вийти на перший план. Це може бути страхи, емоційна нестабільність, депресивність, подавленість, агресія, будь-будь-що. Ну і відповідно, якби не треба всю цю історію йти. Якщо це страхи, не треба боятися, треба, не треба втікати, треба просто брати і робити, бути більш впевненішими в собі. А в цей проміжок часу може бути утворення таємниць або, як варіант, їх висвітлення, за рахунок чого вам треба буде попрощатися з чимось, щоб почати щось нове. Розумієте, да? А, перший у нас буде телець. Для тельців це буде сьомий сектор гороскопу. Партнерські стосунки у вас будуть йти на перший план. Ну, дивіться, якщо ви не одні, точніше одні, то тут точно може бути історія, що може бути знайомство з людиною, з якою ви почнете будувати стосунки. Це може бути більш така романтична якась історія. Як варіант, тут може бути історія, що людина, наприклад, може вам щось не договорювати, що, наприклад, в неї є хтось ще. Тобто якийсь може сформуватися трикутник. Це може бути історія, коли з вашим партнером, з яким ви зараз разом, може сформуватись, ну, особливо якщо у вас не дуже хороші були стосунки, тобто важкуваті, тут може бути початок, скажімо так, кризових якихось ситуацій, коли вам дасться можливість змінити відношення до партнера, взагалі подивитися якось, може, під іншим кутом і подумати, а чи потрібно вам взагалі будувати стосунки з цією людиною. Це може бути перехід на інший формат, наприклад, якщо ви в стосунках у вас все добре, пропозиція руки і серця, сумісна поїздка, не знаю, або там інтимний зв'язок тут може усилитися в сто разів. Це може бути пропозиція руки і серця, або там, не знаю, планування дитини, або ще чогось в такому форматі. Фінансове питання у вас може в партнерстві вийти на перший план, там, не знаю, інвестувати, там, не знаю, в квартиру або в машину. От якесь обговорення просто може бути. А вороги і конкуренти сюди йдуть, і тут от у вас стовідсотково може бути така історія, що у вас цей проміжок часу, якщо у вас там є свій бізнес або там на роботі, то тут може бути момент, що а, виявиться, висвітиться новий ворог або конкурент у вас. Тобто, ну, прийдеться щось розбиратися з цією людиною. Як варіант, ви можете по відношенню до свого партнера проявляти якусь таку, знаєте, домінацію, авторитаризм, якось намагатися подавляти, подчинити себе. Може, як варіант, людина вас буде намагатися зробити те ж саме з вами. Ну, дивіться, ця історія може призвести до того, що ваші стосунки можуть просто м- розрушитися. І, відповідно, це ж не дуже така хороша енергія. А, як варіант, це може бути от з ворогами, конкурентами та ж сама історія.
Це може бути просто новий колега, наприклад, новий керівник прийде на роботу. От, до речі, якщо там щось у вас не ладиться в отношениях, то це може бути історія, що а, в цей проміжок часу, наприклад, зародиться якась таємниця у ваших взаємовідносинах, і ви про неї дізнаєтесь, або це може бути від вас по відношенню до вашого партнера. Тоді ваш партнер про це дізнається, коли буде проходити повня через півроку в знаку Скорпіон. А, ну от щось, це може бути щось зараз з'явиться у вас хтось на стороні або вашого партнера, і потім а, про це дізнається. Ну це якщо там в негатив дивитися, якщо у вас щось погане в стосунках. А, ну і карта поради для вас. Подивимося, що там у вас буде, що там картішечки вам скажуть, да? Король мечей випадає. Ну, король мечей — це може бути людина, ем, близнюки, Терези, по водолій по знаку зодіака. Це може бути офісний керівник, офісний колега, працівник, це може бути адвокат, нотаріус, юрист, ем, вчитель, ментор, наставник, е, якийсь е, лікар, як варіант. І тут от це може бути знайомство з цією людиною. А може ця людина якось, це може проявиться ваш ворог, ця людина буде. Це може бути не тільки а, чоловік, це може бути жінка, просто з більш такими сильнішими енергіями. Така дуже, по цій карті обично проходять такі дуже класні стратегії, меркантильні, розчотливі. Це може бути просто холодність в емоційному плані в ваших стосунках в цей проміжок часу, коли вам просто дасть, скажімо так, Плутон, Скорпіон, Молодик, ем, оці починання в контексті, що я можу зробити для того, щоб поміняти ось цю холодність, наприклад, формальність у відносинах. Це може бути робота з документами з вашим партнером. Це як варіант може бути історія суто формальних якихось стосунків, я не знаю, типу, в такому контексті. Мені здається, тут може бути все ж таки якийсь конкурент, ворог може проявитися, якийсь недоброжелатель, як варіант по цьому сектору. Або в партнерських стосунках може бути, не знаю, консультація у нотаріуса з приводу розлучення, або навпаки, з приводу того, щоб одружитися. Така історія також по цій карті може пройти. Ну, в принципі, в цілому непогана історія. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде третій сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Ну, третій сектор – це у нас контакти, комунікація, друзі, брати, сестри. Ну, дивіться, тут точно може з'явитися якийсь новий друг або подруга. Не знаю, може прибавка буде в сім'ї, брат або сестра у вас з'явиться, там мама завагітніє, наприклад. А, або там, не знаю, брат, не знаю, хто там може завагітніти у вас членів родини, щоб у вас були брат і сестра. А, це може бути історія, що, наприклад, в цей проміжок часу від вас А, у друзів може сформуватися якась таємниця, наприклад, про яку ви дізнаєтесь через півроку тільки. А це може бути такий момент, що, наприклад, ви разом з кимось почнете в секреті спілкуватися, наприклад. А це може бути якась таємниця в цей проміжок часу може вийти назовні, коли ви зміните, наприклад, відношення, те, що я казав на самому початку, до цієї людини, і вам треба буде, скажімо так, поставити крапку в одному, щоб розпочати щось нове. Ну, тобто нове спілкування, наприклад, з більш якіснішою людиною у вашому житті.
А, це може стосуватися освіти, як варіант. Ем, до речі, друзі, брати, сестри, тут може бути така історія, що хтось може проявляти таку домінацію, авторитаризм, подавляти, подчинять собі. Ем, ну, от, маніпуляції якісь можуть бути, як варіант. Що, ну, це такі кризові ситуації, які вам покажуть, хто є хто, грубо кажучи. А, просто може з'явитися нова людина в вашому житті, як варіант. А, ну, тут, я думаю, все-таки буде зміна відношення до тих, з ким ви спілкуєтесь і кого ви взагалі бачите біля себе. А, освіта. Ну, як варіант, тут можна здавати екзамен. Ну, тут може бути важко вам здати екзамен, або не, не, не здасте його взагалі. Опять же, через цю ситуацію вам покажуть, що треба більше акцентувати увагу на навчанні, наприклад, в такому форматі. Це може бути початок навчання, курси, майстер-класи, семінари, от щось якось в такому форматі. Це може бути зміна відношення до вашого викладача або а, цих одногрупників. А подорож може бути коротка кудись, наприклад, за місто виїдете, або, ну, щось в такому форматі. А, як варіант, купля-продаж машин. Це може бути, от по, по подорожі, це може бути якесь м, нове, таємниче, таке незвідане для вас місце. А, купля-продаж машини може бути. Ну, тут дивіться, будьте обережні, тому що тут вас можуть або обманути, і це потім вийде, або ви можете захотіти обманути, і тут, а, ну, трошки там нацинку, наценку зробити. А, і це може через півроку, от в повню, тут точно ця інформація може вийти, і це не дуже хорошо може закінчитися. А як варіант, тут може бути ремонт машини. Наприклад, в цей проміжок часу ви дізнаєтесь, наприклад, що коли ви купляли машину, щось зламалось, ну, щось вам не сказали, воно зараз зламалося, і у вас зміниться відношення до того, що чи взагалі потрібно купляти беушні речі, наприклад, от як варіант. А, мислення, ну тут мислення буде більш таке глибоке, скритне, я не знаю, от якось буде більше, от будете копатися, от розкапувати чужі тайни, може, якось вам захочеться. А, тут може бути така історія, що вам от в комунікації з іншими людьми захочеться якось натиснути на, за живе, надавити якось, уколоть, я не знаю, якось на, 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 на болюче місце. Ну, от щось якось в такому форматі. Давайте карту пораду для вас дістанемо, товариство Діви. Обман може вийти якийсь там, там з друзями, от, братами, сестрами. Королева Пентаклей, ваша карта. Ну, як варіант, тут може бути якась колаборація, яка вам дасть фінансові ресурси. Може, як варіант, висвітиться інформація, що, наприклад, у вас хтось займав гроші, і він не віддасть вам. І ви розпочнете цей шлях до завершення вашого спілкування. Це може бути історія, що хтось у вас попросить зайняти гроші, але, наприклад, через півроку ви зрозумієте, що ця людина більше вам ці гроші не віддасть. Фінансово непогана карта. Тут може бути, опять же, інвестиція або навчання, або в машину, або в подорож, як варіант. сто відсотків. Як варіант може бути повернення грошей, але я глибоко сумніваюся. Тут все ж таки починання дають більше інвестицію. І тут сто відсотків ви якоюсь однією великою сумою можете на щось витрачатися, або на когось, наприклад. Це може бути людина Терези... Ой, Телець, Діва, Козеріг по знаку зодіака. Не тільки жінка, це може бути чоловік, а, більш з м'якішими енергіями. Як варіант, це може бути історія м- по цій карті. Людина може працювати в фінанси, банкірство, купля-продаж, там щось пов'язане, типу, наприклад, з землею, або там з битовою технікою людина там продає цю техніку, або, як варіант, продюсуванням ця людина займається. І от з нею щось, якась така історія точно може відбутися. Ну, якось так, для вас знайомство з цією людиною, і там щось може якось, це може бути одружена людина, наприклад, і таємний роман якийсь, ну, не знаю. Ну, тут більше друзів, все ж таки, комунікації просто. Я думаю, що тут просто якась нова людина в ваше життя прийде, якась непо-, ну, непогана історія, або витрата може бути. Далі у нас ідуть козероги. Для козерогів це буде одинадцятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Це у нас будинок довгострокових планів, друзів. Ну, друзі тут більше загальні угрупування, всі-всі-всі-всі-всі, з ким ви спілкуєтеся. Медійність, популярність, новітні технології. Ну, тут як варіант може бути покупка а, айфону, макбуку або ще чогось. Ну, дивіться, тут така історія, пам'ятаємо те, що я казав на самому початку. Може бути такий момент, або вам втюхають не за ту ціну, яка дійсна, тобто трошечки вас обмануть, будуть обманювати. Або це як варіант, ви можете самі купити, типу, наприклад, айфон, а потім, типу, зрозуміти, що ви купили набагато дорожче, тобто це якась була імпульсивна історія, можна було купити дешевше. Це може бути історія, що ви там, не знаю, там браковану річ, будьте обережні, може бути така історія, що буде бракована річ, можливо, така історія. Медійність, популярність. Ну, тут як варіант ви можете відкрити якусь для себе нову соцмережу, або а, у вас, якщо ви займаєтесь якоюсь публічною діяльністю, у вас є там, наприклад, просто інтернет-магазин, то тут сто відсотків історія, можлива, що у вас буде більше популярності, наприклад. А, ну, тут може бути така історія, що, типу, може даватися якісь кризові важкі ситуації, коли у вас зміниться відношення взагалі до цієї ніші, до якихось, може, соцмережей, може через якусь критику, або ще, ще через щось, коли ви будете щось якось, може, робити, якусь ем, переформатовувати, реструктуризацію робити, по-іншому себе позиціонувати в публічних цих ем, соціальних мережах. А, мені здається, тут або це може бути знайомство через інтернет з якоюсь людиною, наприклад. А, тут може бути якась критика там в коментарях, наприклад, або ще щось, коли ви зміните, ну, вам прийдеться поміняти відношення, ну, до всієї цієї історії, розумієте, да? Ем, ну, мені чомусь здається, тут або це може бути якась новина, яка надійде через інтернет. Ну, мені все ж таки здається, тут або відкриття, можете зареєструватися в якісь нові соці-, соці-, соціальні мережі, або скачати якийсь новий додаток, от щось в такому форматі. А, друзі, загальні групування. Ну, тут сто відсотків може бути історія, що якась нова людина при-, може прийти в ваше життя. А, це може бути історія, що висвітиться якась інформація з приводу Людини там таємниця, обман, недоговоренності. Знову ж таки, пам'ятаємо те, що я казав на самому початку, що започаткує цей процес трансформаційних глибинних змін по відношенню до цієї людини. Тобто ви, вам прийдеться з нею там перестати спілкуватися, або ви завершите спілкування. Тобто у вас зміниться відношення взагалі, м- яких ви людей хочете бачити в своєму оточенні. От така історія може програтися. Довгострокові плани. Тут, як варіант, ви можете почати реалізувати якісь грандіозні плани колосальні. Ну, дивіться, тут такий момент може бути, що можете не соизмерять сили і можливості на даний момент. А, я не кажу, що не треба цього робити, ні, просто воно може бути важко. От якось складуться обставини, що якщо ви почнете процес в цей проміжок часу, воно може даватися трошечки важкувато. Ну, це може бути яка, варіант, історія, що от хтось від вас буде якась, сформується таємниця, і ви про неї тільки дізнаєтесь, коли буде проходити повня в знаку Скорпіон. Ем, ну, і ця таємниця вийде на, назовні, от в такому форматі. Ну і карта поради для вас, подивимося, що там картішечки скажуть вам. Карта імператриця випадає. Ну, імператриця у нас карта плодородия, розширення, а, творчі якісь колаборації можуть бути. Це може бути інвестиція в соцмережі, там реклама, піар, маркетинг, щоб стати більш популярними. Узнаваємость якась може бути. Це може бути знайомство в любовному плані, не знаю, там у, у, у когось. Як варіант, це може бути відкриття власного там бізнесу через інтернет, відкриття інтернет-сторінки. Імператриця може давати допомогу мами або якоїсь жінки. Це може бути, що ця людина там допоможе вам реалізувати якісь плани. Або це може бути керівниця, така людина більш статніша за вас, і тут така людина з'явиться в вашому житті. Це може бути як варіант історія, що ем, якась таємниця назовні вийде з приводу цієї людини. Ну, тут, дивіться, дуже часто ще ця, ця карта показує вложення в себе, тобто ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія в такому форматі. І, відповідно, тут може бути такий момент, що ви там от по новітнім технологіям тут точно можете щось придбати, купити собі, або ем, просто багато може бути витрат на себе, любимую або любимого. А, тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат.